Мавпка – це не просто екзотичний улюбленець, а дуже розумна і емоційна тварина. Вона потребує багато уваги, турботи та правильних умов утримання. Перш за все, житло. Мавпці потрібен просторий вольєр або окрема кімната, де вона зможе лазити, стрибати й активно рухатися. Обов'язково встановіть міцні гілки, мотузки, полички та іграшки. Мавпи швидко нудьгують, тому середовище має бути різноманітним. Друге – харчування. Основу раціону складають фрукти, овочі, зелень, горіхи та спеціальні корми для приматів. Час від часу можна давати варені яйця або йогурт без цукру. Важливо, не годуйте мавпку людською їжею, солодким чи смаженим, це шкодить її здоров'ю. Третє – спілкування. Мавпки – соціальні тварини. Вони потребують щоденного контакту з людиною, ігор та уваги. Без спілкування мавпа може стати агресивною або впасти в депресію. Четверте – гігієна. Регулярно прибирайте місце проживання, мийте миски та іграшки. Деякі мавпки потребують купання або протирання шерсті теплою вологою серветкою. П'яте – здоров'я. Обов'язково знайдіть ветеринара, який працює з екзотичними тваринами. Регулярні огляди та щеплення – запорука довгого життя вашого улюбленця. І наостанок – відповідальність. Мавпка живе багато років і потребує постійної уваги. Перед тим, як заводити такого улюбленця, важливо добре зважити свої можливості. Піклуйтесь про мавпку з любов'ю, і вона відповість вам довірою та прив'язаністю. Мавпа жовте серце.